Привіт, у мене немає друзів, тому я створив їх через штучний інтелект. І якщо хтось виявиться схожим на знайому вам людину, то це просто ваша уява. Ніч. Ви знаходитесь в супермаркеті А Т Б. Хвилину тому пролунав гучний звук металевих ролетів, що падають. Останній охоронець замкнув вас ззовні. Основне світло згасло. Тепер тут працює тільки гудіння холодиль- холодильників і тьмяне аварійне світло біля кас. Така ситуація, пацани, що ви будете робити тут?
Альо, дядь, я швидко йду до кас під аварійне світло, шарю руками по кишенях телефон. Чи є інет, і паралельно шукаю розетку біля холодильників. Льоша, Вася, Артем, не розлазьтесь, бо це суєта, і щас як дурнєв вилізе.
<laughs> Вилізе. Окей, вилазить.
От е, я йду під аварійне світло біля кас, дістаю телефон і пробую дзвонити на сто два охороні А Т Б, а вам кажу: не бігайте, зберіться в одному місці і перевірте, де вихід і чи є кнопка тривоги.
Окей. А ну-ка, Вася, що ти скажеш?
Я валю в відділ іграшок, беру якусь палку-шмалку типу меча і тягну до кас. Ну, робим халабуду з корзин, а якщо, то мило з хімією жрать не дам, тільки нюхать.
Чого?
А, Боже, яке кончене. Ті, Міша, не скигли. Я йду до входу, мацаю ролети і шукаю, де їх можна підчепити, або де аварійна кнопка відкриття. А, якщо ні, беремо, беремо е, вогнегасник і акуратно тестимо скло.
Міша, телефон у тебе є, але заряду один відсоток. Відкрити ролети не виходить.
Та, ну ні, два відсотки я в афіє. Я вмикаю режим еко, швидко пишу Артему, хай дзвонить, а сам йду вздовж стіни шукати будь-яку розетку, подовжувач біля кас чи холодильників.
Немає, немає зарядок, нічого. Телефон у тебе виключиться через дві хвилини.
Е, я забираю в Міші телефон, щоб не злив заряд, і одразу дзвоню на сто два та на гарячу лінію А Т Б, як зловить, а Вася хай ліхтарик зарядку шукає біля касових.
Артем саме адекватний. <laughs> Окей, ти дзвониш, е- ніхто не відповідає, і телефон виключається.
Окей, значить, без зв'язку я беру з залу рулон сміттєвих пакетів і маркер, пишу «замкнули всередині» і клею на вхідні двері вітрину, а потім збираю пацанів біля кас і перевіряю запасний вихід або службові двері.
Блін, ніфіга собі, Артем. Ти ніби там кожен день буваєш в такій ситуації. Ви шукали вихід і ходили по магазину і знайшли відділ алкоголю, елітного алкоголю, там є все. Але є проблема, відділ зачинений щільною металевою ролетою. Е, у Міші є кредитна карта пластикова, у Васі є шпилька, у Льоші ліхтарик на телефоні, а Артем, ти бачиш невелику щілину знизу ролети.
Я присідаю, тикаю шпилькою в замок направляючу і пробую підважити, а Міші кажу: давай карту підсунем в щілину, може, язичок зловим, бубурбило style.
<laughs> Який би бурбила style.
Що це за вандалізм почався, Вася? Ти не вмієш відкривати замки. Ти ж не ведмежатник, не знаю, у тебе нічого не виходить.
Типу, е- Вася, відійди, ти зараз ще й шпильку зламаєш, боже, яке кончене. Я світю ліхтариком в щілину, а Артему кажу просунути руку і намацати, чи там є засув гачок і чи можна рулет трохи підняти.
Ну окей, у тебе виходить трошки припідняти рулет. Ну і все. Це те, що ти хотів зробити, трошки припідняти?
Альо. Дядь, так давайте я лягаю і лізу під щілину перший, а ви тримаєте рулет, щоб мене не придавило. Якщо всередині є ручка чи засув, одразу шукаю, чим відкрити зсередини.
Міша, я ні на що не натякаю, але крізь щілину точно не тобі треба лізти. <laughs> У тебе не вийшло.
Е, ні, Міша, ти там застрягнеш як пробка. Там я стою на коліно, тримаю ролет руками і Льоші кажу: лізь ти з ліхтариком, швидко знайди внутрішній стопор, клямку і без геройства.
Стопор клямку. <laughs> Ти думаєш, хтось знає, що таке стопор клямка? <laughs> Ти, мабуть, і сам не знаєш, що таке стопор клямка. Окей.
Я беру шпильку, роблю з неї гачок, Артем хай світить і тримає рулет, а я через щілину чіпляю внутрішню ручку, засув і тягну на себе, якщо намацаю.
Боже, ви ніби експерти по взлому замків. Ну добре, нехай, Вася, у тебе виходить. Що ви далі робите?
Я швидко відсуваю пару пляшок ближче до щілини, беру одну в пакет і вилажу назад, а потім опускаємо рулет, як було, і йдемо під каси, щоб не палитись.
<laughs> Що ти не палитися?
Боже, яке кончене. Тому я кажу Васі не жлобити і витягнути норм джин-віскі, а я стою на шухері біля проходу і світю ліхтариком, щоб ніхто з охорони привидів не підкрався.
Охорони привидів, ну да. Охорони немає, супермаркет пустий. Окей, Вася, тобі треба подорожче щось покраще для, для Льоші спеціально знайти. Артема, ти що робиш?
Е, я не лізу в це, чесно. Я тримаю ролет і контролюю, щоб Вася витягнув пляшку без розбити, а потім опускаю ролет назад і веду всіх шукати службовий вихід або кабінет охорони з ключами.
Так, давайте розказуйте, що ви там. Ви під касами з пляшками, кількома пляшками алкоголю, що ви робите?
Альо, дядь, я ставлю пляшки під касою, беру пару батончиків печиво з полиці поруч і кажу пацанам: давайте не бухати в нуль, а спочатку знайти службову двері або кнопку тривоги.
Льоша, ти б не проти випити? Така ситуація, тобі це, це подобається, тобі цікаво, це для тебе як розвага, такий квест. Що будеш робити?
Типу, да, налью собі ковток віскі чисто для дезінфекції, та потім піду з Артемом шукати кабінет охорони і рубильник світла, бо Міша без світла скоро вмре.
Окей, Льоша, ти напився, і ви з Артемом йдете разом шукати кабінет охоронця.
Е, я світю телефоном по табличках «Службовий персонал», так, смикаю всі службові двері по периметру, і якщо є віконце, так, заглядаю, чи там е, монітори, ключі, так, щиток.
Ви довго шукали кабінет охоронця або якийсь вихід, нічого не знайшли, пройшла година. Вам стало дуже нудно, і ви вирішили розважитись, влаштувати турнір по боулінгу. Е, Знайдіть в магазині якісь предмети, якими ви можете грати в боулінг, і давай, Артем, займись організацією турніру.
Е, з постом. Окей, робимо просто кеглі, десять пляшок води лимонаду з полиці, шар, кавун або велика банка прального порошку в пакеті. Доріжка — це центральний прохід між стелажами, а розмітку роблю скотчем з кас. Льоша хай світить і ставить кеглі, Вася кидає перший, Міша рахує очки на папірці з каси.
Добре, це ти так запланував, але п'яний Льоша тобі заважає все це робити.
Типу, Артем, не ной, е, я ставлю кеглі е, з пляшок рівно і підсвічую, а ти просто неси кавун і неси відповідальність, бо в тебе це лице старости. Там, якщо треба, до, зробимо правило, там, хто збиває менше трьох, той іде шукати вихід. Боже, яке кончене.
Альо, дядь Льоша, відійди, бо ти зараз все розіб'єш. Я беру кошик як бар'єр, відгороджую доріжку і кричу Васі. Кидай, тільки не в холодильник, це суєта.
Це суєта.
Я підходжу, беру кавун як шар і котю його по проходу, а Льоші кажу: не заважай, бо зроблю з тебе кеглю і буде бубур-боулінг.
<laughs> Бубур-боулінг. Льош, ти чув, що Вася каже? Нічого собі. Ти заважаєш, і буде з тебе бубур-боулінг.
Боже, яке кончене, Вася. Давай, я сам стану кеглею, тільки кидай кавун в сторону, а не мені в коліно. Я відходжу з доріжки і підсвічую фініш, щоб ти хоч раз попав куди треба.
Добре, Льоша хоче стати кеглею. <laughs> Що ви будете робити з цим?
Я ставлю Льошу в кінець доріжки збоку, та щоб не під шар, і роблю правило. Якщо е, кавун торкає Льошу, мінус очко, бо кегля жива, не дурна. Артем рахуй, а Міша хай тримає кошик огорожу, щоб Льоша не виліз на траєкторію.
Артем рахує, Міша тримає кошик. Хто кидає кавун? Вася, ти лишаєшся тільки.
Я відходжу на лінію, пускаю кавун по підлозі низом, цілюсь в центр пляшок і слідкую, щоб не зачепити Льошу кеглю.
<laughs> Льошу кеглю. Окей, ти ж бурнув кавун і, і попав по Льоші. Кавун розбився, Льоша валяється мокрий в кавуні, але йому по приколу.
Типу, Вася, ти просто геній е- кавуном в людину, Боже, яке кончене. Я встаю, витираюся першим ліпшим папером з каси і ставлюсь назад, але тепер я кегля в шоломі з каструлі, знайдіть мені її.
Добре, Вася, ти переміг в турнірі.
Альо, дядь, поки ви тут кеглі, я йду в підсобку біля кас і мацаю щиток-рубильник, може світло врубити або хоч двері аварійні знайти.
Міша, ти нічого не знаходиш, у тебе починається ломка за чатом, ти вже дві години не спілкувався з чатом.
Та ну нє, дядь, це суєта. Я беру з канцтоварів маркер і на картонці пишу «Чат, я живий». Ставлю під аварійне світло як табличку і прошу Артема йти зі мною стукати у вітрину вхід, щоб хтось почув.
Е, я беру металеву швабру ручку і рівномірно стукаю по вхідним ролети, роблячи паузи, щоб це було як сигнал, а не істерика. Льоша хай не лізе під руку, Вася на, шу... на шухері біля дверей.
Блін, Артем ніби кожен вечір у нього проходить на тому, що він сидить в А Т Б замкнений. Він вже знає всі способи, як вибратись. <laughs> Е, Ви шукаєте вихід, вам нічого не вдається знайти. О, ви, давайте так, ви знаходите щитову, е, щоб включити світло. Але всі кнопки на щитовій підписані російською мовою, і ви не хочете до них торкатися.
Я беру маркер і тупо перекреслюю світ і пишу зверху «сяйво». Потім одним пальцем тицяю найменший тумблер, щоб не бахнуло, і одразу відскакую.
<laughs> Геніально. Перекреслив світ і написав сяйво, <laughs> і тоді включив світло. Супер, Вася, да, ти включив світло, тепер ви принаймні бачите, що там відбувається. А відбувається таке: звук різкого удару об метал, ні, об підлогу, всі завмерли. Звук був з боку хлібного відділу, в самій глибині магазину. Світло блимає і знову гасне. Е, чути важкі човгаючі кроки, хтось йде, йде сюди. Міша, ти впевнений, що це або маньяк, або привид. А Вася думає, що це хлібний монстр. Е, Льоша, ти штовхаєш Мішу вперед зі словами «Йди перевір».
Альо, дядь. Та ну нє! Я відштовхую Льошу плечем і беру з полиці швабру як спис. Повільно підкрадаюсь до кута і підсвічую аварійним світлом туди в хлібний, не висовуючись повністю.
Я підбираю з підлоги металевий піддон лист, що перше попадеться, як щит, і йду збоку за Мішою, шепчу «бубурбило-хлібило, не жри нас», і стукаю разок по підлозі, щоб воно себе видало.
<laughs> Било хлібило.
Я тягну їх назад на півкроку і кажу: е, не ліземо в темряву гуртом. Я беру з кас довгу ручку від швабри, обережно штовхаю нею порожній візок уперед в сторону хлібного, щоб перевірити, хто реагує.
Кроки зупиняються прямо перед вами. Міша вже майже плаче. Е, З темряви, з темряви виринає охоронець Петрович, він просто спав у підсобці і почув е, гуркіт, як ви граєте в боулінг. Петрович каже: а що ви тут робите? Магазин зачинений. А ну виходьте, бо я зараз поліцію викличу.
Петрович, дядь, та ну нє, ми не ламали нічого, нас тупо закрили ролети і зв'язку не було, це суєта, відкр... відкрийте, будь ласка, бо я вже в офігі. Я відставляю швабру і показую руками, що без агресії.
Петрович, спокійно, нас замкнули ззовні, ми шукали вихід і пробували дозвонитись, не вийшло. Давайте ви нас випустите, а ми без конфліктів підемо. І так, алкоголь лишається тут, ми нічого не виносимо.
Так ви вже випили пару пляшок, може, хтось розрахуватись хоче?
Е, Я дістаю з кишені Мішину кредитку і кладу на касу. Пробийте як антистрес. Петрович, ми щас чесно по штрих-коду без бубурбила. Якщо термінал не робить, скажіть, е, скажіть суму. Я лишу під касою готівку, як знайду в кишенях чи в копілці для дітей.
Окей, ви виходите з супермаркета, на вулиці вже ранок, і обговорюєте нічні події. Ваші враження.
Е, Я поняв, що А Т Б вночі, то як е, підземелля, тільки бос Петрович і лут, е, кавун та віскі, бубурбило. Е, Далі я пропоную, раз на місяць тренуємось, але без кеглі Льоші, бо він липкий.
Боже, яке кончене, мене кавуном виносили як боса, а ви ще й паніку влаштували. Типу, норм квест, але наступного разу беріть каску і не лізьте в алковідділ як школярі.
Е, враження таке. Ми е, витратили ніч на хаос замість е, системно знайти службові двері і зв'язок, але хоча б без жертв і з уроком. Далі розходимось і, будь ласка, ніяких жартів про те, що я не п'ю двадцять років, бо я і так це все витягнув на тверезу голову.
<laughs> Артем душніла. Окей, в общем, <laughs> така пригода у них сталася вночі в А Т Б. Якщо вам було цікаво, якось відреагуйте, напишіть коментар чи поставте лайк там. Дякую. Далі наступна пригода.